Ось такий, друзі, тут підземний переход у нас до Славутича, і ми виходимо прямо в Славутич самий. А також можна його використовувати як укриття під час атак, під час тривог у Дніпрі. Ось так ми з вами потрапляємо прямо до Славутича. Подивимося, що у нас тут відбувається. Ми зразу до Варусу виходимо, але нам до Варусу не потрібно. Нам потрібно сюди. Ось там люди, бачите, закуповуються передноворічні свята, тому людей дуже багато. Так, зараз тут пройдемо і вийдемо. Просто показую вам, що відбувається у нас у Дніпрі, як люди готуються до новорічних свят. Черги. Черги, друзі. Драбина. А ось і драбина. Їдемо трошки вище. Прямо буде контент сьогодні. Я не хотіла сьогодні робити зйомочку тут, але так вийшло. Що ж робити? О, дивіться, подаруночки які різноманітні. Виходимо, друзі, вже. Не буду вам огляд робити всього Славутича. Просто дивимося атмосферу, що відбувається у місті. Ось ми і вийшли, бачите, на інший бік. А заходили з того боку. А оце, до речі, друзі, нові зупиночки у нас. Була реставрація всіх зупинок по Дніпру. Там мені написали в коментах під час трансляції, що у нас старі радянські ще, але ні, вони ось такі уніфіковані. Там деякі тільки залишилися з тих часів. Ось так, бачите, виглядають. Також тут є торгова зона, там, де зазвичай у нас або Петриківка, або кафе, кав'ярня, каву можна випити, придбати щось. Ну і ось ми біля Славутича знаходимося. Можливо, хтось виїхав із Дніпра, і це буде для вас ностальгією. Все, друзі, на цьому будемо завершувати це невеличке відео, прогуляночку по Дніпру. Не забуваємо ставити лайки. Дякую вам за ваші коменти, за спілкування. Чекаю вас в коментах. Все, друзі, на все добре.